Знаєш, я буду писати У, Україна. Це ж таке, така буква файна.
Вася одлетів. Хоча Вася одлетів.
Ну, не отлітав я, воно перезапустилося.
Будемо вечором ще тренуватися. Тато напише тобі ті букви, що ти дуже плохо написав, і будемо їх писати, добре?
Ех.
І ти перепочинь, зараз підемо на кухню, бо... Добре.
Ти будеш готувати сьогодні?
Що там, Василь?
Вийшов, заходжу.
Сковородка. Бистра піца.
Які вещи. Вещи.
Коротше, в мене ніч, тепер день. Годин ти все.
Ох.
Та що за фігня?
Що ти там заходиш?
Та заходжу, щось викинув.
О, щось тестував вчора, чи Кость?
Ні, лиш на цьому катав.
О,
На чому?
На ділдо. <laughs>
Багато.
Я тобі до якого варіанта?
наверно. А? Чи тридцять два долари випуск.
Ти рішив все вибити?
Ну так. Як панзер. Першу взяв на цьому говнове.
Та вона ж невелика, їбать, нахуй, хуй там брать.
Яка, блядь, сто боїв це зайняло. Що там, Василю?
Все, є. Переходжу на це.
Мені Василь Даніка напоминає, я не знаю чого.
Так, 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 так. О, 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 о. Він казав, що вона поки не буде робити.
Заїбав.
Ні в кого не робить. Я скачав цю ж це, що у Роми. Пизда мене як почало, блядь. Пес упав до тридцяти. Цей В Н вісім, як він там називається, з сайту. Чи затворив.
А чого він така? Я думав, ти не Василь, що ти не
Я Та ж. Сука. Попав, ну не попав.
Ну.
Ці колеса, блядь. Так, що прокатуєте мене чи ні? По перекату може ще хтось. Ши.
Давай, давай, семечка.
Ну ти подиви, ти, блядь. Ноль урону.
Бать, ще й ця залупа під.
Чого туша, блядь? Та все, ну, КГ, КГ.
Ну нормально, засейвся назад сюди откати. Очкуй саме головне.
Я, блядь. Та все, ну. Я в ахуї, блядь, сім тичок. Всі сім летіли в танк. Ладно. Шкода, що з нульом маємо злити, блядь.
Да.
Є, за торпеду. Нарь.
Цей, блядь, от протанки ставити, бо мені треба, щоб у мене ці хпшки пропали нахуй з боку. Єбать. Я пазіка в борт не пробив, сука. Ну закинь БПшку, долбойоб. Нахуй ти кумулем в борт стріляєш, блядь. В рот, блядь. Оце лиш нахуй, оце на ньому. Поняв? Надо цю хуйню делати.
І... Да.
Треба скачати от протанки лучше. Я вже до них привик, нахуй.
А, ще один бій катаю, та ще.
Ти ще пікатаєш і все.
Та йду малому їсти готувати. Та й самому теж.
Ну да.
Ну, согласен.
двадцять боїв за сьогодні. Кончених боїв.
Похлеще, чим маю вчора, да?
Я не пам'ятаю, які вчора було. Ну, ще вечором на Б З Т було пиздато. Там даже середуху утримав, не пам'ятаю за скільки боїв. Хорошо. Ти що там, мод скачеш чи щось?
Якщо я його її не прошу, це я.
Так. Так, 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 так.
Ти коробки відкриваєш, говнюк, да?
Хто я?
Угу.
Не. Не коробки. Ладно, я хочу розслабитись цей бій. Так.
Помогти вам кайфануть.
Поможе і нам кайфануть.
Щас, де моя бабаха, ебать, нахуй.
Знаешь, я тоже граю близько. А коли ти грала?
Ладно, не буду бабахалку ставити, ебать.
А ты будь. Ты что, ты
Що, гром чи що, блядь?
Смотри. Учи, это же сказать. Боже, нехай говорить. Що там, блядь? Хто яка, сука, блядь, робить? Блядь.
Показувати ХП нахуй. На карті. Угу.
Е.
Як оцю хуйню виключить, блядь?
Хм.
Ай, ладно, похуй. Пошел на...
Боже, блядь.
Я богиня дискотеки. Я богиня дискотеки. О, канопер подъезжает с фашом. Да ну на. Моя любимая жопа. Но? О, уже вкат нахуй ебашит. Прикинь. Так. Всю хуйню. А на самом деле, блядь.
Там червоно.
Сюда.
Давайте.
Диви, як я його не пробив. Давай. Дві п'ятсот урона, блядь.
Я боюсь, мне еще
Що це за гадство?
Фішка, це що таке? Дай.
Зараз буду йти їсти.
То йти поки їш, я моди поставлю.
Окей.
Ні.
А мені